Окупанти зайшли на територію Укр-, України на цьому напрямку, збудували свої вогневі позиції, але наша розвідка це вчасно виявила. Вогнем снайперів, е, мінометів ми витіснили окупантів з нашої землі, і е, вони вийшли за лінію державного кордону України. Ми тільки е, менше місяця тому звільнили, е, зайшли в цю сіру зону, і зараз це вперше, що ми виявили, що вони будують по-, поблизу даних населених пунктів свої вогневі позиції, і ми їх культурно вивели звідти. Це сталося поблизу населеного пункту Тополі, де нещодавно прикордонники підняли а, прапор над двома населеними пунктами, якщо пам'ятаєте, Строївка і Тополі. Це дотепер була сіра зона. А після окупації Харківської області туди ніхто не заходив, бо ці населені пункти були заміновані повністю, ну, під підходи до цих населених пунктів. Е, прикордонники проклали туди шлях, е, здійснили розмінування і потрошечку витісняють окупантів з нашої землі.